Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил пожежної безпеки. Тема дев'ять. Основні правила пожежної безпеки під час відпочинку у лісі. Причинами пожежі в лісі можуть стати блискавка або засуха. Але головною причиною виникнення пожеж у лісі є необережність людини. Пам'ятайте, що украй небезпечно кидати палаючі сірники, недокурки. Небезпечно палити суху траву. Небезпечно розводити вогнища. Небезпечно залишати в лісі просочені горючою речовиною шматки тканини. Якщо з батьками ви все ж розвели багаття, то дотримуйтеся таких правил. Не можна розводити багаття ближче, ніж в чотирьох-шести метрах від дерев, смолистих пнів або коренів. Майданчик для вогнища бажано вибирати біля води. Все сухе листя і гілки, які можуть легко спалахнути, необхідно віднести на відстань до півтора метри. Ніколи не залишайте вогнище без догляду. Йдучи додому, залийте багаття водою і засипте землею. А зараз перевіримо, як ви зрозуміли цю тему. Розумнички, у вас все вийшло. До наступної зустрічі!